19 позашляховиків передали на фронт зі Львова. Це чергова партія машин у межах акції «Тисяча автомобілів свободи». Ініціативу започаткували у Львівській військовій адміністрації. Але відтоді до неї долучилися чимало благодійних та волонтерських фондів. Автомобілі купують у Європі, вартість кожної в середньому 5 тисяч доларів. Потім позашляховики укомплектовують бронежилетами, аптечками та іншими речами, які просили військові. Ці авто передадуть 5 бригадам, одному розвідувальному батальйону і військовим частинам у зоні активних бойових дій. Загалом в межах цієї акції зі Львова передали військовим уже 267 машин із амуніцією.
Львівський оборонний кластер – це благодійна організація, яка займається виготовленням бронежилетів та передає їх Силам оборони України. Загалом ми вже передали близько 2000 бронежилетів тільки в рамках цієї акції.
Купляють їх всі, всі, хто має можливість, але це ми об'єднали під один стиль. Ми їх ремонтуємо, ми їх забезпечуємо бронежилетами, ми їх забезпечуємо медичним обладнанням, аптечками, тобто, щоб машина їхала укомплектована з такими вимогами, як нам диктує зараз війна.